Вставай, офіцер України! Вставай, відставник, патріот! Вставайте, бійці, командири! Ідіть, захистіть свій народ! Настав, мабуть, час наш, солдати, країну свою рятувати. Покажемо цим окупантам, як вміємо ми захищать. Не можемо більше терпіти цих всіх тарганів і щурів. Зберемось, брати-ветерани, і викинемо цих шахраїв. Ви всі доки чесно служили, а хто воював за людей, ці вурки країну украли, забрали майбутнє дітей. Вони страх загубили нахаби, нелякані йолопи вмить. І ми їх навчим, твердолобіх, як треба країну любить. Вони всі давно вже в Європі, майбутнє там їхніх дітей. Літають сюди на роботу, грабують тут наших людей. Живуть вони там хитрожопі, їх діти і там їх майно, а нам всі втирають падлюки. Європа нам буде ярмом. Вставайте усі офіцери, вставайте, сміливі сини, хто честь свою, гідність солдатську не здасть на поклін сатани. Хай хам із Межигір'я нас чує, нехай він негідник тремтить, йому не купить офіцерів, йому вашу честь не зганьбить. Він сам не солдат і не воїн, він гопник, насильник, крадій. Невіручий він, самозванець, він є посланець сатани. Ми з вами козацькі нащадки, легенди останніх віків. І ми не дозволимо бандитам зганьбить нашу пам'ять братів. Вони воювали за волю, майбутнє своїх поколінь. І ми не зганьбимо свою гідність і пам'ять про наших дідів. Геть зрадників, геть окупантів, цинічних, брехливих всіх геть. Ми вас все одно переможемо. Ми всім вам говоримо геть. Зберемось, брати-ветерани, афганці, чорнобильці всі. Поможемо киянам, Майдану, звільнимо від бандитської орди.
Ефір Еспресо ТВ триває, наш інформаційний марафон триває.
Вас треба провчити, вовків.
Зараз маємо включення на телефонному зв'язку з Українського дому наш кореспондент Михайло Штекель.
Це ми вам говоримо, солдати, солдати усіх поколінь.
Михайле, що відбувається зараз в Українському домі?
Вставай, офіцер України, вставай, відставник, патріот.
Чи є цікаво, що нам повідомити?
Чекають вас всіх на Майдані. Ідіть, захистіть свій народ. Слава Україні!
Врач Ульяна розповіде про медпункт, який зараз відкривається в Українському домі. Ульяна.
Добрий вечір. Хочу сказати, що медпункт в Українському домі відкритий з метою надання допомоги медичної усім, хто поселяється сюди в Український дім. В нас існує терапевтичний профіль, якраз зараз біля нього ми знаходимося, плюс терапевтичний, який знаходиться на першому поверсі. Там працюють хірурги, травматологи, ну і операційні медсестри.
Скажіть, Ульяна, вони вже працюють чи вони готові працювати?
Ну, вони вже працюють. Вже були перші пацієнти, так само, як і в нас.